Оце, мабуть, у нозі отакий, а отакий, мабуть, у ягодиці.
Олег Карпенко показує осколки від суббоєприпасу. Каже, його скинув на один із житлових кварталів Прилук російський безпілотник увечері дев'ятого червня. Він у той час був на дворі, поруч з укриттям.
Були вдома, вийшли на вулицю, як шахідів багато, цей, почали летіти. Вийшли сюди, стали тут, бомбобіжище у нас ось тут. Е, він десь, ну, в той стороні, отам летів. Е, перший був взрив в той стороні, потім наче за оцим домом. Е, сусідка моя, ну, вибігла, побігла туди, а я ключі забрати із стола і сигарети. І тільки розвернувся, я почув, що воно впало. Розвернувся, дійшов до здобутки, і воно взорвалося.
Чоловік каже, не одразу зрозумів, що його поранило.
Отсюди всіли в машину, і я уїхав до себе в гараж. Воно просто, мабуть, якось всі на нервах, я ще не поняв. А тоді вже ж приїхав, дивлюся, що в мене, ну, тече кров. А тоді вже то визвали скору.
У Прилуцькій міській лікарні у тілі чоловіка виявили понад десять осколків.
Нога, отута, одна дирка, друга, третя, е, ось сьо, отута і, і в плечі отут.
Частину осколків лікарі вже видалили. Зараз Олег почувається добре.
Три осталося. Е, один, другий, третій, і отут там четвертий, і отут, по-моєму, і тут мелких, ну, з десяток десь було. Я не знаю, як воно, на що воно реагує, чи на, на движення, чи на тепло, чи воно просто так совпадіння пройшло, ну, хто знає. Без поняття, бо я ж кажу, і там, і там знайшли за, на домах машини теж посічені.
Момент вибуху зафіксувала одна з камер відеоспостереження у дворі.
Він як гудів, так і погулів далі. Всі ж привикли, ну, пролітати і пролітати стоять. Він же ж пролетів, на атаку не йде. А він, виходить, скинув. Бо воно не тільки тут упало, і там біжать якісь діти оттуда. Ну, як діти, одно по сімнадцять, по сімнадцять, яка там в спину одному попало, щось теж прилетіло. Ну, вони сюди ж теж в бомбіжище бігли.
Не було ж ні огня, ж нічого. Я думала, ще подумала, думаю, слава Богу, збили шахед. А він же ж подеркотів же ж і поїхав, полетів далі. Внука воно де ж не випускаємо, і дочку попередили, щоб не виходили, бо це такі, така біда.
Заступник міської голови Сергій Чміль розповідає, від скидів поранень зазнали двоє людей.
Це було десь двадцять друга година п'ятдесят хвилин, орієнтовно, це такий час. Дуже була велика кількість безпілотників якраз пролітав по, майже по, фактично по о, центральній частині міста, і на відкриту територію були е, здійснені скиди цих боєприпасів. Саме місце, куди упав цей боєприпас із шахеда, чи з герані, ну, воно типу шахед герані. Зафіксовано о, один автомобіль, Те, що у відділку поліції і обстежено.
Сергій Чміль каже, у Прилуках вперше зафіксували такі скиди. За його словами, осколки від вибухівки знайшли у трьох місцях одного житлового масиву.
Він дуже гострий. Ось десь по металу його зігнуть, він дуже, ну, важкий метал. Блискуче воно там, мабуть, капсуль якийсь був.
Поліція Чернігівської області повідомила, що після атаки Б П Л А на Прилуччині виявили небезпечні боєприпаси, схожі на труби з квадратними насічками на корпусі, довжиною тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Сергій Чміль просить людей бути обачними, адже вони можуть залишатися в місті. Марина Кірієнко, Надія Мартишко, Алла Бєдна, Дмитро Потіпака, Суспільне новини Чернігів.